Всім привіт! І знову на каналі Сашуня грає та готує. Сьогодні ми знову готуємо. Я ще щось уже давно не виходив в ефір, тому що у мене то не було часу і недавно почались канікули, а як там у вас, я не знаю, мож, можете написати в коментарях. І сьогодні я буду готувати салат олів'є. Для цього я підготував херту, мою любиму ковбаску. Ну, це ви можете по своєму смаку. Ей, моркву, цибулю варену, ні, цибулю не варену, це все варене, крім херти, потім ще квашені огірки, йогурт, майонез, картопля і яйця. Дивіться, я беру моркву і ріжу на кубики, до речі, що майже не забув сказати. Я ще там миску приготував. На екрані не видно, тому що вона збоку, а не видно. Отак можна потім ще на... роз'єднати на кубиках. Ці кубики, коли ви дорізали. Тепер і так само, дивіться, я отак ріжу. Отак спершу на такі маленькі частиночки. Ви можете як захочете різати, аби щоб були кубики, і навіть, до речі, невеликі. Бо якщо вони великі, воно не дуже так і смачно. А ви, до речі, у мене була новинка сьогодні. Я сьогодні мені сам зуб вирвав, отут. Я зараз доріжу все і побачимося, коли доріжу. І так, морква у мене порі... морква, я маю на увазі, порізана. Тепер я беру яйце. Дивіться, я прорізаю його посередині. У мене воно, звичайно ж, варене. Тепер дивіться, я його отакими штучками ріжу, полосками, щоб з нього вийшло шло квадратика.
До мене прийдуть мої друзі на, на, у канікулах. Ми з ними будемо гратись. У зоопарк ходити отак, або у ігровий центр, або у розважальні центри, я у басейн, або у зоопарк. Ці друзі з Бельгії. Їх звати Маша та тьотя Іра. Всім привіт. О, до речі, якщо ви хочете, ви можете теж вашими улюбленими салатами поділитись і написати в коментарі. Може, я теж про них відео зніму. Ну, звичайно ж, якщо ви хочете, я вас не буду змушувати. Так, перша половинка яйця готова. Друга. Щось настала тиша, я зараз буду... У мене таке часто буває, коли я ріжу, тому що я не знаю чому, ну просто я так люблю. Коли я чим, чимось щось роблю, тоді я люблю, щоб була тиша. Ну, все одно я буду продовжувати все кришити. Отак. І так, яйця вже порізані. Пам'ятаєте, як я розказував вам анекдот про йожика? Я просто ніякий інший анекдот не знаю. Це мій єдиний анекдот, який я знаю. Я зараз буду картоплю різати. А, ніякого того анекдота, який я тільки що розказував про йожика, не було, тому що він у мене щось не вийшло зняти про його. Дивіться, я зараз доріжу картоплю, а поки я буду різати, я вам його розкажу. Дивіться, був йожик, який учився, научився попою дихати. Пішов у ліс, сів на пеньок та задихнувся. Скажіть, смішно. Ну, якщо цей анекдот ніхто не знає, можна реально засміятися. Ну, я його вже тисячу раз мені <laughs> сам собі розказував. І тому він мені більш не смішний. Я просто мені це розказую, інколи це анекдот. Я зараз доріжу картоплю.
От так. До речі, наступне відео, яке я зніму, це буде про ігру. Я буду там грати. Ви можете написати, яке я наступне відео про готування можу зробити. Якщо вам цікаво, скільки мені років, я вам можу це у коментарях відписатись. Якщо ви мене спитаєте, звичайно, у коментарях. А якщо вам не цікаво, тоді ви можете цього не робити. Я зараз буду різати картоплю і дорізаю її. До речі, а ви знаєте, що цей салат олів'є, який я готую, він мій улюблений. Я його ще з цибулею люблю готувати. Ну, ви як хочете. До речі, ви можете ще теж написати у коментарях, що ви, які ви теж салати любите. От я їх, наприклад, теж можу приготувати, на, на, якщо ви напишете цей рецепт. Як вони готуються. Бо я можу не знати, як вони готуються, а ви знаєте. І тому ви можете написати їхній рецепт. І так, позаду вже морква, картопля і яйця. І тепер я буду різати херту. Дивіться, я її нарізаю такими шайбочками напополам, полосками ріжу, бо я цей рецепт олів'є на пам'ять знаю. Отак. А тепер ви отак просто обрізаєте його на квадратики. Ви можете такими квадратиками, як вам забажається. Це різати, от я такими маленькими люблю. Ну і по рецепту вони треба, щоб воно маленьким було.
Так. Я ви можете і по вашому. Так, майже дорізав ковбасу колечками, бо щось у мене не вийшло. Дивіться, я потім її на квадратики поріжу. Отак. Ну, отак. Я по три ковбасинки беру, дивіться, я їх ріжу отакими полосками спершу. До речі, рецепт я вам цього салата у коментарі можу написати. Він дуже смачний, обов'язково приготуйте по моєму рецепту. Отак, дорізаю і все. Перших три ковбасинки, можна навіть сказати, що чотири ковбасинки. До речі, ви знаєте, що я люблю навіть під відео, коли я готую, під'їдати ем, ковбаску, коли я готую олів'є, наприклад, як зараз. Так. Не буду відволікатись на їжу, як я їм, буду від... буду показувати, як я ріжу. Так, останній кусочок ковбаси я нарізаю. Отак, нарізав. Тепер я все в миску. До речі, я зараз буду різати огурки квашені, і їх не треба зразу вкидати у миску із всіма іншими продуктами. Тому що то і з соусом просочувати, тому що це тоді буде менше зберігатись. А якщо ви спершу будете огірки додавати, ти і потім іще соус додавати, ти майонез, тоді це буде довше. Ну, я, я не знаю, забув, як це слово називається. Ну, по-моєму, я скажу триматися.
Бо це так по рецепту. Я не знаю сам чому. Ну, я буду по рецепту готувати, бо по рецепту найсмачніше. Якщо ти не по рецепту приготуєш, може вийти якась біліберда. Реально. Ви можете ще написати вашу улюблену страву, яку ви любите. Тому моя це олів'є, піца, чотири сира і салямі, і ще шаурма я люблю, картошку фрі, у Макдональдс ходити я люблю. От так. Ріжу. Так, я вже всі огурки дорізав. До речі, я люблю ще з горошками, так по рецепту, але моя мама не робить. Дивіться, я огірочки перекладаю у окрему ємкість. Після цього буду мішати все. Так. Так. Тепер беру ложку і оце все, куди я все, щоб це вийшло, у типу таке якесь все перемішане було. Ну, треба, щоб це обов'язково все було перемішано, тому що тоді це не так по рецепту, бо по рецепту воно все треба, щоб було перемішано. Так, гарно вже все перемішав. Тепер я буду одне колечко, блін, цибулі різати. Я не буду так багато цибулі різати, тому що я не люблю. Дивіться, я відрізаю зайве. Отак. З обох сторон. І тепер одне колечко. Отак, це вже не одне колечко. Оце якщо отут одне колечко, і ще раз одріжу, це буде одне колечко. Так, я вже відрізав колечко, тепер я його буду різати у мою тарілку, з якої я буду їсти. Отут вона.
Теж його кубиками ріжу. Це колечко. Блін, цибуля. Очі пече. Так, і після цього я коли цибулю, блін, очі. Ем, це коли я цибулю складу. Так, цибулю я пересипаю, бо тільки що я чуть-чуть сміття взяв, яке я відрізав пару секунд назад. Отак. До речі, якщо ви не хочете, щоб це було так не корисно, ви можете до-, додати п'ятдесят на п'ятдесят грам сметани. Дивіться, я зараз буду насипати олів'є. Воно вже готове. Отак, мені треба підсунутись. Отак, насипаю. Я, звичайно ж, побільше насипаю, бо я і дорослий. Я й люблю багато їсти. Так, я зараз насипаю соляних огірків. Небагато, бо у мене їх мало. І дивіться, я, звичайно, помилився. Соус треба аж в кінці. По смаку можна додати, потім ще можна посолити. Я насипаю. І ще ч-, половинка ложечки. Отак, у мене руки слизькі. Ікс, о, відкрилося нарешті. Отак, де там половинка ложки? Отут вже половинка ложки насипаю. Тепер перемішуємо все це. Можна ще після цього посолити. І ви можете по смаку пос-, підсолити, попробувати підсолити. Якщо замало, можна ще підсолити. От я солю. Буду солити, бо я так завжди роблю. Так, я вже домішав. Отак. І тепер я буду солити. Не так багато, бо я вже огромезну порцію майонезика. Отак, все. І це можна сказати, що вже мій повноцінний обід готовий. Так.
Ммм, просто клас, бомба. Обязательно попробуйте. Пока. До зустрічі, був радий з вами поділитися моїм новим рецептом.